Осіння хандра, ти не хуйня, ти частина мене, сирий дощ у душі, листя, що падає без жалю. Я визнаю тебе, дозволяю собі хандрити, бо ти не робиш мене гнилою хуйнею, а просто нагадуєш: все циклічне, все минеться. Відчуваю єднання з туманом, що ховає сльози, з вітром, що шепоче: відпочинь, блядь. Ти охуєнна меланхолія, не слабкість, а пауза перед спалахом. Всі веселі дні – фальшива хуйня, а твоя туга чесна, як осінній грім. Хандра, не йди, сиди, я обійму тебе. Ти не робиш мене унилим гамном, ти робиш мене живим, курво.